Байка жайворонка. У давнину, коли ще черепахи вчилися в орелів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і гуркотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові: "Батечку, біля цієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший, найсильніший з усіх птахів". "А чому тобі так здалося, синку?" – спитав старий. "Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив і шуму та гуркоту такого ніколи не чув". "Любий мій синку, – сказав старий, – ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай таку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець, всякій справі є вінець.